Трицератопс – це динозавр, що жив у пізньому крейдяному періоді, близько 66-68 мільйонів років назад. Трицератопс належав до родини цератопсид та досягав довжини 7 метрів. Трицератопс міг важити до 8 тонн, та характерною для нього рисою були роги та комір на голові. Він належав до родини цератопсид, яка з'явилася у пізньому юрському періоді. Найбільш раннім представником цієї родини був Інілун, а трицератопс – це один із найбільш пізніх представників цієї родини, а також є найбільшим представником родини цератопсид. Трицератопси жили стадами та інколи билися з особами самців. Вони стикалися рогами, ламаючи їх одне одному.